Доброго дня, друзі! Ми вже розповідали про надійні бензинові генератори AL-KO 3500C та 6500C з потужними чотирьохтактними двигунами. Зважаючи на велику зацікавленість глядачів, ми вирішили протестувати нашу техніку ретельніше, додавши більше різноманітних тестів. Всі тести цього разу ми проведемо під навантаженням. Багатьох користувачів цікавить, чи можливо від генераторів AL-KO 3500C та AL-KO 6500C заряджати звичайні свинцеві акумулятори. Отже, давайте це перевіримо. Для перевірки пристроїв ми використаємо ось такий тестер. Зазвичай ми його використовуємо для перевірки садових акумуляторів AL-KO, які працюють під навантаженням. В якості піддослідного використовуємо генератор AL-KO 3500C. Для початку підключаємо тестер. Запускаємо генератор. Без навантаження напруга складає 17 вольт. Таку напругу, в принципі, може дати звичайний трансформаторний зарядний пристрій. Тепер дамо навантаження з максимальним струмом 8,3 А. Напруга впала до значення 13,7 вольта. Для зарядки свинцевих акумуляторів необхідна напруга від 14,4 до 15 вольт, в залежності від типу заряджаємого акумулятора. Отже, тест показав, що заряджати такі акумулятори від бензинових генераторів AL-KO можна. Але не потрібно цей процес порівнювати із розумними зарядними пристроями. Генератор – це аварійне джерело живлення, і такий метод зарядки потрібно розглядати виключно як аварійний.
Сьогодні ми підготували дуже цікавий тест, а саме здатність пристрою витримувати максимально заявлену потужність. Для цього ми навантажимо лінію 230 вольт обладнанням, яке точно відповідає своїй заявленій потужності. Різноманітне електричне обладнання, таке як фен, подрібнювач електричний, буде споживати різну потужність в залежності від обставин. Для чистоти експерименту ми вирішили під'єднати пристрої з фіксованою потужністю. Це будуть лампи розжарювання по 500 Вт кожна. Ми будемо підключати лампи, поки їхня сумарна потужність не буде дорівнювати максимальній потужності генератора. Для перевірки генераторів ми зібрали ось такий високотехнологічний стенд з використанням сучасних нанотехнологій. А після проведення тестів всі лампи підуть на обмін через державну програму енергозаощадження. Почнімо з генератора AL-KO 3500 C. Заявлена максимальна потужність 3,1 кВт. Давайте будемо поступово навантажити генератор по 1 кВт за раз, поки не назбираємо 3 кВт, а потім дамо ще 500 Вт зверху. Як бачимо, генератор AL-KO 3500 C без проблем справився з заявленою потужністю. Він витримав навіть незначне перенавантаження. Тепер перевіримо генератор AL-KO 6500 C. Заявлена максимальна потужність 5,5 кВт. Проведемо точно такий самий тест, лише на 6 кВт будемо додавати по 500 Вт.
І знову бачимо, що генератор AL-KO 6500 C без проблем справився з заявленою потужністю та витримав незначне перенавантаження. Отже, як бачимо, генератори AL-KO відповідають своїм можливостям та заявленим характеристикам. Влаштуємо генератору коротке замикання і подивимося, що буде. Для цього використаємо наш високотехнологічний стенд, вимкнемо одну лампочку і замкнемо контакти. У ролі піддослідного у нас генератор AL-KO 3500 C. Отже, як бачимо, спрацював захисний автомат. Власне, для цього він тут і встановлений, але менше з тим генератор не втратив свою працездатність. Компанія AL-KO попереджає, що тести із коротким замиканням та перенавантаженням – це тести із розряду «не повторюйте вдома». Ми впевнені в своїй техніці та несемо повну відповідальність за свої дії та їх наслідки. Але гарантувати нормальну і довготривалу роботу генераторів в таких нестандартних та стресових умовах ні виробник, ні постачальник не може. Тому дотримуйтесь інструкцій з використання. Під минулими тестами в коментарях ви писали, що ми неправильно заміряли рівень шуму. Потрібно генератор навантажити на номінальну потужність та відійти від нього на 7 метрів. Тож, давайте так і зробимо.
Як бачимо, навіть за номінального навантаження та на відстані 7 метрів рівень шуму склав 70 дБ. При тому заявленого виробником значення 97 дБ. Отже, рівень шуму навіть не наблизився до максимального значення, що вказано виробником.